Дві операції з пересадки нирок провели у Вінницькій обласній клінічній лікарні імені Пирогова. Операції виконували людям із тяжкою нирковою недостатністю, для яких інші методи лікування були неефективні. Тривалість хірургічних втручань складала кілька годин. Нирки імплантували від посмертного донора. Після операцій пацієнти перебуватимуть під постійним наглядом медиків і проходитимуть відновлення. Цього року лікарі Пироговки 9 разів успішно трансплантували нирки.
Трансплантація нирки на сьогоднішній день важливий процес, як трансплантація серця там і будь-якого іншого органу. Чому? Тому що люди, які потребують трансплантації, вони залежні від діалізу, які постійно залежать від діалізних центрів. Діаліз, по-перше, дороговартісний, по-друге, постійно пацієнти вони залежні. А пересадка нирки, вони отримали орган, вони живуть з цим органом за рахунок його роботи. Саме трансплантації нирок у нас виконано більше 40 за ці роки. Також в нашому центрі проводиться і трансплантація серця, і трансплантація печінки.